Друзі, вітаю! вісімнадцяте вересня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, прийшла нам сьогодні очередна партія цоколей і тримачей, доволі немаленька, як можна подивитися. Тут доволі велика кількість. І ви при замовленні задаєте основне питання, чи сумісні вони з оригінальними бігудями. Е, у мене їх в руках не було, я продемонструвати вам не міг, но запевняв вас о тому, що вони сумісні, так як виробник в процесі виробництва цоколей і тримачей е, мав їх в руках і він підганяв під е, ці всі розміри. Я же їх сьогодні тільки отримав, замовив, отут десять штук буквально так на пробу е, замовив для того, щоб продемонструвати, як вам це, як це виглядає. І також продемонструвати наше упакування, як воно виглядає, ну і е, нагадати про ціни. Давайте це відкладемо. Нагадаю, що є два різні кольори. Е, або червоний з фіолетовим, або синій, не знаю який, або навпаки. Це може бути теж таке фіолетове, а це може бути червоне. Для того, щоб здешевити, скажімо так, конечну ціну даного вироба, е, така технологія нам дозволила це зробити. Нам важливо, е, скажімо так, не якийсь цвіт, не важлива, скажімо так, якась інакша функція. Нам важливо було, щоб якісно і за помірну ціну, чого ми і добилися. Кстати, друзі, стосовно е, бігудів, почали ми задумуватися теж про бігуді, і, можливо, рано чи пізно теж е, за рахунок определенних нюансів постараємося її зробити дешевше. І якщо нам вдасться, то обов'язково об этом озвучу. Ну а поки йде річ о конкретно сумісності оригінального е- нікота, бігудя до наших мисочок і, і тримачей. Так, давайте розпакуємо. Е, так, виробник відразу пакує для упакування для опта. Опт у нас починається з двох тисяч штук. Отак це виглядає. Так, це тримач, цоколь, тримач, цоколь. Е, так як Е, тримачі, вони трішки в об'ємі, скажімо так, більші, ніж цоколя. І за того трішки отак ящики відрізняються. По ширині вони практично однакові, а по висоті чуть е, трішки вище тримач е, за ящик від цоколя. Як тут дві тисячі штук, тут відразу бачимо, що виробник нам мітить який колір, так і тут бачимо тримач дві тисячі штук і теж бачимо, який колір. Для того, щоб не розпаковувати, ну і не гадати, які там кожен раз. Так воно запаковано і відразу можемо відправи-, відправити вам при замовленні. Е, нагадаю, що от в такі упакування, тут п'ятдесят штук, у нас мінімальне упакування таке. Е, є вже деякі магазини, які теж торгують даним обладнанням, в них може і поштучно. У нас же все ж таки від п'ятдесяти штук починається, е, скажімо так, упакування. При розниці, при такому упакуванні одна деталька коштує дві гривні п'ятдесят копійок. А при опті від дві тисячі штук, е, стоїть по дві гривні. Ось такий ящик ви можете придбати за чотири тисячі гривень. Якщо на розницю, це би було п'ять. Також можливий і варіант тисячу цього, тисячу цього. Це теж буде опт, і ви за це заплатите теж по, е, по дві гривні.
Два гривні.
Так, зараз розпаковуємо і дивимося. Давайте і то, і то розпакуємо, хоча нам для бігудя не потрібно е, тримач. Ні, цоколь. Ну ми все ж таки розпакуємо і то, і то. Подивимося, як воно одно до другого. Так, бачимо, що тут іде такий мішок, котрий я, мабуть, не розв'яжу. Ну, давайте я зараз зупинимося, я його розв'яжу і потім вам продемонструємо, щоб його не рвати. І тут от такий. Машенька, нажми, мабуть, на паузу, розв'яжемо.
Угу.
І так, друзі, розв'язали ми узли. І що маємо? Маємо тут цоколь і тут маємо тримач. Так, значить, сумісність між собою така. І беремо оригінальний нікотовський бігудь. Ну, дуже якісно, дуже гарно налізає. Не дуже важко і не легко. В будь-якому випадку це не випаде ніяк. Ну, та й все, по великому рахунку, що нам і потрібно було. Отак. Ну, і це. І тримач і цоколь. Так, друзі. Продемонстрував. Надобності на десятьох провіряти не бачу. Ну, давайте ще якусь одну достанемо. Любу попавшу. Ну так, да, це все ідентично. Давайте ще якусь.
Да, це все ідентично, все гарно підходить і все якісно налізить. Так, друзі, продемонстрував, показав, нагадав вам, так як перша партія розійшлася, це вже така основна, більш великого об'єму. Е, на, ну, знову повторюся, що почали думати про бігудь, так як ви питаєте. Е, якби ви не питали, соответственно, і ми би не думали. Ну, так як ви питаєте, і ми думаємо е, про це. Е, і також, друзі, зараз хочемо подумати стосовно прививочних планок. Так як в будь-якому випадку ми їх будемо робити собі. Це вам продемонструємо, як ми для себе вирішили їх робити, так як ми, по великому рахунку, бігудями і так, і так ніколи не будемо користуватися. Но е- робота з бігудями і робота все ж таки просто з цоколями і тримачами, вона трішки буде відрізнятися на прививочній планки, так як якщо користуватися без ізоляції в бігуді, значить на одну рамку можливо е, зробити три планки. А якщо все ж таки з бігудями, то там потрібно все ж таки, ну, більше, ніж дві планки на одну рамку не е, вистачить поставити. Соответственно, різ, е, кількість е, маточників на одній прививочній планці буде відрізнятися. В одній зможе бути е, в ряд стає чотирнадцять, чотирнадцять на три, це маємо скільки? сорок два. Да, сорок два. А якщо все ж таки з бігудями, то тільки двадцять вісім. Будемо робити такі, місу-, о, такі, е, прививочні планки і, скоріш за все, їх теж будемо реалізовувати вже в готовій комплектації. Якщо кого буде цікавити, знайте, що згодом е, з'явиться і даний продукт. Бо не кожен може, ну, не кожен має можливість взяти, так як для того, щоб зробити навіть таке елементарне, як рамку, якусь там планку і то туди прикрутити, як не крути, потрібно і циркулярку, і якусь там рейсмус і тому подібне. А не у кожного то є, і не у кожного є можливість то зробити. А в даному товарі е, ну, мають, скажімо так, попит. Так що зробимо, продемонструємо, якщо кого буде цікавити, знайте, може буде придбати. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!